Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Арсен Гаспарян, начальник управління молодіжної політики Миколаївської міської ради. Добрий день, Арсен Валерійович, раді вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну і, власне, говоримо про роботу очолюваного вами управління в цей такий непростий час, який переживає Україна. Оскільки фактично це перша зустріч, ну, і в цій студії, і, в принципі, з керівником цього управління від початку повномасштабного вторгнення, то, напевно, давайте почнемо безпосередньо з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як, власне, відпрацювали двадцять другий рік, ну а потім вже перейдемо до двадцять третього. Як відпрацювали двадцять другий рік?
двадцять другий рік. двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, у місті був організований гуманітарний склад. Працівники управління були залучені, залучені до роботи складу. Вони і вантажниками там були, і облік вели. І бували такі моменти, коли працівники управління виїжджали до інших міст, завантажували машини з гуманітарною допомогою, привозили у Миколаїв, розвантажували. Потім це все роздавалося людям. Навіть були такі, така історія була, одну розповім. Приїхала фура з водою, коли не стало води в місті. І комендантська година тоді була з вісімнадцятої нуль нуль. І фура приїхала о п'ятій годині, о сімнадцятій. І на складі було десь дев'ять чоловік, які повинні були розвантажити. І так сталося, що ці дев'ять чоловік за одну, одну годину не справляться. І було вирішено, вирішено подзвонити міському голові та попросити допомоги. І через двадцять хвилин приїхав міський голова, приїхали заступники, приїхали всі керівники комунальних підприємств, і усі разом, там людей чоловік п'ятдесят було, ми всі разом розвантажили цю машину та відпустили водія назад у те місто, звідки він приїхав.
Добре, ну а все-таки я так розумію, що е, в, уже в двадцять третьому році, коли ситуація стала, слава Богу, дещо спокійніша, е, управління повернулося е, в якійсь частині до своєї звичайної роботи. Із тих заходів, які ми бачили, що були організовані, це День молоді. Цього разу в серпні двадцять третього року. Давайте, напевно, повернемо, почнемо з того, чому в серпні, а не в останню суботу червня, як це зазвичай було протягом останніх років. Ну, а далі про те, що було зроблено.
Так, чому у серпні? Тому що Міжнародний день молоді відзначається дванадцятого серпня. Так як ми йдемо у Європу, останні два роки, якщо я не помиляюся, Україна відзначає День молоді саме дванадцятого серпня.
Це перше. Друге, у двадцять другому році жодних заходів, які були заплановані управлінням, з ясних причин не були виконані. У двадцять третьому році перший захід такий, який управління організувало, це дійсно був День молоді. Був проведений форум молодіжний, було десь п'ятдесят людей було залучено, надавалися подарунки молоді, відзначалася активна молодь. Все це проходило у бібліотеці імені Кропивницького. Дуже крутий захід, і на фоні того, що, можна сказати, півтора роки нічого не проводилося, коли я побачив, що стільки молоді дійсно є в городі, у місті, і вони, вони не просто о, там десь по домам сидять, вони реально, ця молодь реально допомагає місту. Я потім ще про це розповім додатково.
Добре. Той захід, на який точно звернули увагу миколаївці, він досить таки масштабний і, в принципі, досить публічний вже був, це вручення стипендії Миколаївського міського голови. Це було відносно недавно. І е, давайте тоді, напевно, нагадаємо, е, ну, власне, сама стипендія, е, що це, як визначаються стипендіати, ну, а потім про те, хто безпосередньо став стипендіатами цього року.
Стипендія міського голови. Це стипендія для талановитої молоді. Там є певні критерії, до яких повинна відповідати особа, яку подає, подає або навчальний заклад, або громадська організація. У цьому, у цьому році було подано сто дев'ять осіб, а щороку визначається сто осіб. Із ста дев'яти осіб ми обрали сто. Найбільшими подало студентів Чорноморський університет імені Петра Могили. двадцять три особи вони подали. Якщо не помиляюся, усі вони пройшли. Найменше подало Київський відокремлений підрозділ Київського університету іскусства та мистецтв. Одну особу вони подали, вона також пройшла. У цьому році було також, було таке, було таке прохання до вишів, що треба нагороджувати молодь, яка ще і волонтерила, і допомагала місту. І це все було враховано при, враховано при подачі документів. Є робота, робота щодо визначення стипендіатів проводиться експертною радою. Є розпорядження міського голови, до складу експертної ради входять і голови фракцій депутати Миколаївської міської ради, члени виконкому, і громадські діячі, і від нашого управління також входжу я та мій заступник.
Якщо ми вже про це заговорили, то, напевно, давай торкнемося теми, що сьогодні взагалі відбувається в студентських колективах. Я чому а, саме так ставлю питання? Ну, в принципі, пам'ятаємо двадцять другий рік, Чорноморський національний університет, Миколаївський національний університет імені Сухомлинського, наш кораблебудівний університет імені адмірала Макарова. Будівлі цих вищих навчальних закладів пережили ракетні удари. Бачимо, що вони по-різному, з, з різними темпами відновлюються. А що безпосередньо, власне, що там відбувається в студентському житті? Чи повернулися студентські колективи? Ну і, власне, як це працює сьогодні?
Ну, я хочу зазначити, що, наприклад, Ч Н У Петра Могили, вони відновили, ви, напевно, знаєте, своє приміщення, які дуже постраждали. Там е, процес навчання проходить по деяким курсам е, офлайн, студенти на місцях, вони вчаться, вони також нам допомагають багато. Є заходи, які ми проводимо на базі Ч Н У, за що я також їм дуже вдячний. Колективи Ч Н У на місці. Є аграрний університет, там також студенти на місцях, вони вчаться, також нам допомагають. А ось по іншим вишам, і, на жаль, я такого сказати не можу. Багато студентів виїхало, наприклад, інститут кораблебудування. Я не дуже бачив, щоб студенти були тут на місці, там буквально декілька чоловік. Також саме і Сухомлинка, і інші інститути. Ситуація не дуже хороша. Ну, ми всі розуміємо, розуміємо, чому так відбувається.
Якщо ми вже говоримо, от, власне, торкнулися цієї теми, то е, хотілося б також, напевно, почути, а що відбувається в шкільних колективах. Я чому так ставлю питання? Тому що, ну, за визначенням в Україні у нас під визначення, скажімо так, молоді попадають люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Відповідно, ну, від чотирнадцяти років це е, школярі середньої школи і старшої школи. Е, чи є якась робота саме з цією категорією?
Саме з цією категорією, так ви правильно кажете, по законодавству, згідно чинного законодавства, молодь – це чотирнадцять тридцять п'ять років. З роботи з шкільними колективами наразі не дуже проводиться, я зараз розповім чому. По-перше, був ковід, ми всі пам'ятаємо, як всі школи перейшли на онлайн навчання.
Потім двадцять четвертого лютого війна, багато дітей виїхало. Наразі в школах заняття не проводяться, всі учні на онлайні. Деякі діти є на місцях, але ми з, нам, з ними не можемо налагодити поки що співпрацю, тому, тому що у нас немає, поки що немає нашого міського молодіжного простору. Ми зараз цим питанням займаємося, і я думаю, це буде як магнит для ось цих категорій дітей також.
Добре, про молодіжний простір трошки нижче. Ми бачимо, що у Миколаєві запрацював Офіс відновлення, і бачимо, що, в принципі, логічно, що молодь залучається до роботи в Офісі відновлення. Давайте про це. Яка тут роль управління і в якій формі сьогодні залучаєте молодь?
Справді був відкрито, було відкрито офіс відновлення, там проводяться тренінги, залучаються спікери, які навчають молодь займатися проєктним менеджментом. Це дуже крутий інструмент наразі. Завдяки проєктному менеджменту можна залучати кошти на відновлення, на відбудову, там безліч є направлень. Також ЮНІСЕФ профінансувало залучення, якщо не помиляюсь, тринадцяти експертів. Один з цих експертів буде працювати за напрямом розвитку молодіжної політики у місті. На протязі року він буде працювати, нам допомагати, в нього є відповідні кей пі ай, і подивимось, що з цього вийде.
Також не можемо не торкнутися, напевно, теми, ну, наприклад, бачили, що на рівні міської ради цього року велася робота над стратегічним документом, який, в принципі, так і називається «Стратегія розвитку Миколаєва на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки». Оскільки, знову ж таки, це про стратегію і про те, яким буде місто, очевидно, маємо говорити і про участь молоді також у цій роботі. Чи долучалася молодь до розробки стратегії, і якщо так, то яким чином?
Так, молодь залучалась до роботи стратегії, проводилися е, опитування у мережі інтернет, у телеграм-каналах. На підставі цих опитувань вносилась інформація до стратегії. Там є окремий молодіжний компонент, є чотири, чотири напрями, за якими працює молодь, що треба в нашій громаді, громаді розвивати. Це створення інфраструктури для молоді, це співпраця з інститутами громадянського суспільства, це підтримка ініціатив громадянського суспільства, це розвиток міжнародного співробітництва і це створення умов для розвитку систем неформальної та інформальної освіти молоді.
Молодіжний центр або молодіжний простір. Ну, власне, пройшла інформація в місцевих, в місцевих медіа про те, що така ініціатива є. Бачимо там різні коментарі в, власне, під цим повідомленням, тому маємо пояснити, про що мова.
Про що мова? Мова йде про міський молодіжний простір. Це буде місце для самореалізації молоді. Там вони будуть збиратися, спілкуватися, проводити тренінги, якісь заходи, все, що вони хочуть зробити, там можна буде це зробити. Ну, в рамках чинного законодавства. Буде музикальне обладнання, можна буде записати е, музику. Там дуже крутий проєкт. Як це взагалі е, ідея прийшла? Коли ми е, у серпні місяці почали займатися організацією заходу Дня молоді, я зіткнувся з проблемою, що в місті немає доступного приміщення, де можна зібрати п'ятдесят-сто осіб, щоб там було і бомбосховище, і, і ремонт був сучасний. Тому після проведення цього заходу я зустрівся з міським головою, за що я йому також вдячний за оперативність. Ми поспілкувалися, Олександр Федорович, є таке питання, немає в місті молодіжного простору. Молоді нікуди йти, вони не знають, що робити, куди йти і проводити час е- з користю. Я, я сказав, що якщо ми зараз молодь не залучимо до якихось, якихось процесів, чимось їх не займемо, то вони поїдуть розвивати інші міста, поїдуть у Одесу, у Львів, у Київ. Ми залишимося без молоді. Олександр Федорович підтримав мою пропозицію, ми почали шукати приміщення. Шукали приміщення, зупинилися на е, столовій Миколаївської міській раді. Там дуже гарне приміщення, якраз під молодіжний простір. Загальна, загальна е, площа приміщення, так, п'ятсот квадратних метрів, воно розподілено на дві частини, перша двісті шістдесят п'ять, а друга двісті тридцять п'ять.
Площ.
Зараз наразі ми робимо ремонт у першій черзі. Була домовленість, Олександр Федорович сказав, що якщо буде співфінансування, то ми цей проєкт запускаємо, тому що місто наразі не може взяти на себе ось ці всі затрати. Ми взяли паузу, поспілкувалися з донорами, знайшли вихід, поспілкувалися з ЮНІСЕФ, вони нам пообіцяли і вже зараз закуповують меблі та обладнання для нашої першої черги. А ремонт робить Миколаївська міська рада. Це буде доступний простір для молоді.
Ну, ось, наприклад, приходить молодий чоловік, каже, у нас там на середу є захід, у нас буде п'ятнадцять осіб. Ми хочемо провести захід, нам потрібен екран, там колонки, мікрофон. Будь ласка, проходьте, давайте свої дані, проходьте, займайтеся, спілкуйтеся, допомагайте нам, долучайтеся до наших питань якісь.
Хто буде безпосередньо оперувати цим, цією територією, цим, ну, власне, це буде окремий заклад чи управління буде опікуватися його роботою?
Ну, на першому етапі ми вирішили, що управління буде опікуватися, ми там будемо знаходитись і адмініструвати роботу даного приміщення.
Е, Дитячий фонд ЮНІСЕФ працює, ну, власне, ви згадували про те, що так чи інакше у Миколаєві є співпраця. Розуміємо, що ЮНІСЕФ працює в ста дев'яноста країнах світу, в Україні в тому числі, з того, що ви вище прозвучало, ну і в принципі розуміємо, що так чи інакше він залучається до якихось проєктів в місті Миколаєві. Давайте, можливо, також ще декілька слів про це.
Так, ЮНІСЕФ залучається, є круті програми, наприклад, Upshift, є в них така програма, вони проводять наразі в місті Миколаєві також. Це молодь збирається у команди, наприклад, у п'ять команд по п'ять чоловік. І вони вигадують собі якусь історію, наприклад, хтось живе у багатоквартирному будинку, а у нього у дворі немає дитячої площадки. Вони, вони три дня спілкуються з, там, з тренером, роблять як запит такий, і потім його захищають. І після захисту ЮНІСЕФ надає вісімдесят тисяч гривень на виконання цієї ідеї. І це контролюється, це не просто, що віддали кошти і не дивляться, що там буде. Це контролюється, і наразі вже є команди, які отримали кошти і в нашому місті роблять добрі справи. Потім ЮНІСЕФ допомагає дуже нам, я вже казав, з молодіжним простором, меблі, обладнання – це велика сума, і обладнання не дешеве, там і ноутбуки, і, і екрани, і дуже багато, не буду перераховувати, допомагає дуже. Потім вони нам надали шкільні набори і набори для роботи у молодіжних просторах. Там і спортивний інвентар. Наразі ми це поки що тримаємо. Коли запрацює наш простір, будемо вже там працювати з цим, з цими речами.
Якщо ми говоримо про донорську підтримку, ну, в принципі, на слуху. Участь Королівства Данії у відновленні міста Миколаєва, Миколаївської області. Для Миколаєва це стратегічний партнер. Він взаємодіє з Миколаївською громадою у різних напрямках. Припускаю, що і молодіжний напрямок також, ну, власне, те, де співпраця з Королівством Данія можлива. Що тут ми маємо?
Захід був організований Асоціацією міст Данії. На заході були представники муніципалітетів міст Данії. Ми спілкувалися, обмінювалися досвідом. Наразі заплановано на наступний рік поїздка наших представників у Данію та наглядно побачити, як працює місцеве самоврядування, у нашому випадку в сфері молодіжної політики у Данії. Це буде дуже крутий досвід, який ми зможемо тут на місцях запровадити.
Ну і, напевно, підводячи підсумок розмови, давайте ще, можливо, про якісь результати взаємодії от саме з громадським сектором, з донорськими організаціями, як безпосередньо, можливо, ще якісь приклади, факти, як безпосередньо управління молодіжної політики взаємодіє от саме в цьому напрямку.
Так, є, є в нас взаємодія, ми взаємодіємо з багатьма, з багатьма громадськими організаціями, на базі яких буває, що ми проводимо заходи, якісь тренінги для молоді проводимо. Наприклад, один з останніх е, тренінгів це ми запросили спеціаліста з ес ем ем, це наразі дуже цікаво молоді. Прийшло тридцять молодих осіб, які б дві години слухали, що таке ес ем ем, їм показували, вивчали їх. Це дуже крутий, крутий захід, і молодь треба до цих заходів долучати, тому що молодь не повинна стояти осторонь і нагальних проблем у місті також. Співпрацюємо з управлінням патрульної поліції. Був нещодавно також захід, показували молоді, що не треба їздити за рулем у підпитку. Там були три де окуляри спеціальні, які ти надягаєш, і в тебе перед глаза, перед очима все пливе. Це дуже молоді зайшло, і ми наразі плануємо цю співпрацю продовжувати і у наступному році також.
Добре, Арсен Валерійович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Ну, будемо сподіватися, що, що ті плани, які на сьогодні, те, що називається, окреслені, будуть реалізовуватися в дві тисячі двадцять четвертому році і ніщо не буде їм заважати.
Дякуємо.
Дякую, разом до перемоги.
Да, дякую.
Дякую.